Ідеї новорічних фільмів. Привіт, я Катя, і я зібрала список з 30 новорічних та різдвяних фільмів для затишного перегляду взимку. І всі фільми в цьому списку від найвищих до найнижчих рейтингів. І топ-1 за рейтингами — це найкраща різдвяна вистава. Я цей фільм поки не дивилась, але це щось таке про дітей-хуліганів. Далі «Вічне сяйво чистого розуму». Я заздрю тим людям, які ще не бачили цей фільм. Третій фільм «Аромат кохання», поки я не дивилась, але я точно знаю цю акторку, вона грала в «Щоденниках вампіра». «Кодове ім'я Червоний», знаю, що там багато екшену. «Останнє Різдво», ви точно бачили банери з цього фільму, він досить такий новий, з Емілією Кларк. «Щоденник Бріджит Джонс», класика, і, як завжди, перша частина найкраща, 2001 року. Також дуже популярний фільм — це «Відпочинок за обміном», можливо, ще з'явиться та особа, яка його ще не бачила. «Дух Різдва» — це типу казка Діккенса, але більше так на сучасний маневр. «Інтуїція» — старий фільм 2001 року, я його ще не дивилась, але він є в багатьох рейтингах. Звичайно, «Український щедрик», фільм складний, але я раджу його подивитися кожному. «Людина, яка винайшла Різдво», також про Діккенса, і сюди ж давайте вже і різдвяну історію. «Хроніки Різдва». Простий фільм, Санта Клаус, щось там погане, щось там хороше, всі щасливі, хеппі-енд. «Восьмибітне Різдво» раджу подивитися зі своїми батьками, так як фільм про дитинство 80-х і про першу гру Nintendo, здається, якщо я не помиляюсь, бо я його ще не дивилась. «Реальне кохання». Акторський склад цього фільму говорить сам за себе. «Містер Джангл і різдвяна подорож» — те саме, що «Хроніки Різдва». Фільм 25-го року «Шампанські проблеми» про американку, яка приїхала в Париж, там закохалася, приїхала туди працювати. Сарака. Сарака. <laughs> «Сімейний камінь», головній ролі Сара Джесіка Паркер. «Хлопчик на ім'я Різдво». Тут навіть встигла зіграти ця акторка, яка грала професорку МакГонагал. «Ніч перед похміллям», тут же такий трошечки дорослий гумор. Звичайно, що класика — це «Грінч викрадач Різдва» з Джимом Керрі. «Ноель» — фільм від Дісней про доньку Санта Клауса. Здається, минулорічне повернення Ліндсі Лохан в фільмі «Наш маленький секрет». Я обожнюю фільми з Вінсом Воном, і це «Чотири Різдва». Також він грав у фільмі «Фред Клаус». «Новорічний корпоратив» з Дженніфер Еністон. Теж така прикольна комедія. «Різдво з невдахами», хоча в оригіналі цей фільм називається «Різдво з кранками», і чому так переклали, я не знаю, але окей. Якщо у вас немає часу дивитися повнометражні фільми, то можна подивитися короткометражки від Дзідзьо, це «Ангели чудяться» і «Лист до Миколая». І останній 30-й фільм — це фільм «Залишенці» 23-го року про хлопчика, який залишився в кампусі на Різдво. Скільки фільмів з цього списку ви вже бачили, і також діліться вашими улюбленими різдвяними фільмами в коментарях. І підпишись, щоб не пропустити наступний епізод.